Ну що ж, панове, всім привіт, всім вітання. Довгоочікуване особисто для мене відео. Е, Сьогодні мало би бути трошки про свинок, про вакцинацію, але то інша історія, в наступному відео все побачите. На рахунок зараз. Е, у нас нарешті епопея в рік завершена. І ось її результат. Накритий верх, обшиті всі боки нашого колишнього накриття, теперішнього вже гаражику. Воріт наразі немає. І не знаю, коли буде. Чи на осінь, чи як. Ну, це буде зовсім вже інша історія. Наразі буде просто так. <clears throat> Головне, що кури тепер не мають доступу до навісного і до самого тракторця. Тут, як бачите, вчора в шостій вечора тільки все закінчили. Я пішов на нічну зміну, вернувся і от вам трішки знімаю. Нині ще буду все поприбираю. І, ну, бо прибирати є що. І лати трохи полишалися. І тут різний хлам, он, лишилося вчепити ринви, <clears throat> бо вже вчора не встигали. Ну, але бачите, тут готово, кутики вже всі набиті. Тут втоптали вже таку добрячу стежку. Вон Вольтяо стоїть. Е, все вверх позашивали, попідшивали. Коротше, все так, як має бути. <clears throat> Мали робити все виключно майстри. Трохи не вийшло. Проблема з робочими руками зараз у всіх наяву. Упс. <clears throat> От. І до чого я це? Е, що робив майстер, а я йому допомагав. Тому три дня праці, і ми це все завершили. Мали бути п'ять лат, дали по чотири. Сказав майстер, що цього хватить, але дали ще такі додаткові розпорки посередині, тому лати лишилися. <clears throat> Так би не лишалося. Е, ага, таке невеличке відгалуження. Оці ящички. Е, мене питався один хлопець, чи я не можу продати тих два, що в мене лишилося. Хлопці, наразі не продаю. Е, і якось не пасує продавати, бо мені вони дісталися просто так.
Е, в багатьох є знайомі військові, я думаю, багато хто може вам їх знайти, ці коробки. Це є від патронів натовського зразку сім шістдесят два. Е, якщо що, якщо хтось не може знайти або військові в інших відділеннях працюють, що не мають доступу до таких патронів чи до таких ящичків, то підсказочка є в зброярних магазинах такі коробки, вони, звісно, капецькі дорогі, там тисяча триста і дорожче. А є на O L X. На O L X пошукайте, я думаю, знайдете, там в районі п'ятсот гривень коробочка коштує, є менші, є більші. Різні. Ну, то таке невеличке відступлення. Е, тепер щодо гаражу. <clears throat> Значить, ви бачили цю історію, що в березні, лютому, березні місяці минулого року я почав вирізувати грушу. Відео з'явиться у вас в кутику. І, і все це робилося, грубо кажучи, от обшивали з майстрами, а все решта робив сам своїми руками. І це, я вам хочу сказати, доволі тяжко робити. По-перше, листи бляхи довжелезні, чотири з половиною метри. І їх висаджувати одному тяжко, <clears throat> тим більше на таку висоту. Що ж, давайте по розмірах. Е, зовнішні розміри від краю до краю вийшло вісім метрів тридцять сантиметрів. Ем, внутрішній, ну, в районі восьми точно буде. По ширині вийшло три дев'яносто. Чому три дев'яносто? Пасувало б зробити ширший, але пожежні норми не дозволяють від сусідньої ділянки більше, ніж на метр. Або якщо би було тут якесь приміщення з боку, ну, фундамент, то між фундаментами має бути три метри. Е, тому довелося відступити метр. Дальше. Дальше, дальше. Е, по висоті. По висоті в мене перед. Давайте я так зроблю. Спереді в мене виходить від бетону. Тут, як бачите, є от бетон, але нижче нього ще є така ступінька. Ну, це ще буде підсипатися трошки <clears throat> шутром. Ну, це не шутер, це просто як то, камінчики відсів без піску промитий. Але до бетону від низу оцеї балки два вісімдесят п'ять.
Е, на кінці сходить на двадцять сантиметрів нижче, фундамент не залитий в рівень, а так і по наклонній йде. Бляху обрізали зверху і знизу, і це було добряче відходу. Ну, <clears throat> але тут перепад на тих восьми з гаком метрах получається шістдесят сантиметрів, якщо я не помиляюся. І влити стільки бетону догори, ну, це трохи неоправдано, як на мене. Краще купити трошки більше бляхи. Але роботи додавало воно добряче, тому що верх підрізати, низ підрізати і якось так. Ага, низ, низ, нижня сторона, там виходить від бетону до балки в самому низу два шістдесят. Е, робилося з розрахунком на те, що можливо колись буде трактор п'ятдесятисильний, і більше робилося під його розміри. Враховуючи, я попитався, що найвищий трактор з п'ятдесяток це вроді як Ловол, <clears throat> він має два сімдесят, тому зробили такі розміри. Так, то Д Т З має там два п'ятдесят, е, оцей Д Т З, як там, той що Н К, коротше, або М К К, вони одинакові, просто там кондюк додається, ну, то він розміром два п'ятдесят. Чи два п'ятдесят п'ять, якось так от. Ну, Ловол найвищий і його висота два сімдесят. Чи два сімдесят п'ять, ну, десь в тих районах. Мається на увазі, що тракторець сюди заїде. По ідеї, по плану, мало би бути так, що тракторець стоїть отут спереду, ззаді прицепчик, навісне, все трошки збоку. <coughs> Як буде по факту, ну, буду бачити. Ну, бачите, плужок можна сюди запхати, копалочку можна запхати. І думаю, і ще щось запхається. Чи прицеп вже влізеться, ну, не знаю. Ну, більше, більше не вийшло. Така будова подвір'я, що тут тяжко щось було інше придумати, тому що придумали, то придумали. Е, потім, <clears throat> які я допустив помилки. Е, будувалося з того, що було. І от ці стовпці я виставив по рівню, так як має бути. Але от ці балки вже, які кріпилися он на трьох шпильках, <coughs> і так кожна з них кріпилась по три шпильки. Ці були різні. Тобто от тут, наприклад, бачите, її вона десь має в районі там вісімнадцять сантиметрів, та має чотирнадцять. І так вони гуляють. Задні дві вроді менше, там по чотирнадцять, по п'ятнадцять. Вон та, що третя сама ширша, вона має двадцять.
Е, і тому бляху довелося підганяти. Ну, то вже ми робили з тим, що майстром. І от бачите, десь воно отак чуть-чуть зарізане, десь воно зарізано на добрих сантиметра чотири, напевно. А зверху, ну, одним словом, самі все бачите, що довелось багато підганяти, і це була моя помилка. Плюс ще була моя помилка, що верхні балки, ось ці, що бачите, ми отак позашивали, е, їх вони не мали би виходити. По ідеї, е, сама верхня мала би стояти впритик на оцих стовпцях, і воно мало йти вздовж і не мало би бути такої сходинки. Ну, як то, вчимось, вчимось будувати, вчимось їздити, вчимось всього. Все життя навчання. Натомість, що є, то є. Зробив так, і додатково ми багато переробляли. Ну, не переробляли, а як додаткової роботи додавалося це підшивання. Бачите, тут воно гуляє. На камері видно, що кінець він трошки менше відступає. Там, якщо не помиляюся, відступає сім, а тут щось вісім і пів, аж півтора сантиметра. <coughs> Ну, як є, що набудував. Кажу, будував сам, будувати самому тяжко. Для таких робіт бажано мати хоч когось під рукою. Е, мені листи допомагала висадити, типу, жінка. А оці балки п'ятнадцять на п'ятнадцять. Одна сторона поставити оці, ці вже у нас були дерево сухе наше, яке простояло купу років. Е, воно легше, звісно. Верхніх балок чотирьохметрових таких в мене не було. І довелося їх замовити. Ми замовили і їх висадити наверх в одиночку балку п'ятнадцять на п'ятнадцять, сиру, чотирьохметрову. Ох, це було завдання не з легких. Ну, але намордувався, виставив і якось так. Е, мало би бути воно трошки все готове швидше, але вже коли приготувалося. По фінансах, так щоб народ собі плюс-мінус прикидав. Ціни, звісно, міняються. По-перше, вони в регіонах різні, по-друге, вони трохи міняються, ну, але загальну цифру, щоб плюс-мінус розуміли. <clears throat> Металеві стовпці.
Е, це швеллери, точніше, були двохметрові, метр вглиб, метр зверху. Це дерево було. Оце, що ми все нарізали на лати, що на даху, що на стінках, це все було. <coughs> Крім оцих е, чотирьох балок п'ятнадцять на п'ятнадцять, які йдуть. Перша, друга, третя, четверта. Їх не було, їх довелося докупити. Вони коштували три тисячі гривень. Е, потім бетонні роботи е, плюс шутер. Шутер у мене частина лишилася з забору, бо я бетонував труби під сітку, що натягував по саді, по колу, по контуру. Е, трошки в мене лишилось, але цього не хватило, ми потім дозамовляли. Тяжко сказати, е, скільки то було точно, бо тому що, кажу ж, трохи було, лишилось десь куб, потім ще десь куб я привіз від батьків. Е, але з загальному потім ще замовив. Чотири куба мені привезли на опалубку таку по боках, ту, що заливав. <coughs> Заливалися там, де під стовпці заливав на метр. А це, виходить, такий ленточний фундамент, який, ну, десь сантиметрів тридцять-сорок приблизно. Там частина йде в землю і по десять сантиметрів десь приблизно зверху. От. Так, потім. А, ще по цінах. Бляха. Бляха наверх. Це, якщо не помиляюся, одна з найдешевших блях, та що типа китайська, рахується, але вона в кольорі. Бо тому що хотілося зробити в кольорі. Е, верх обійшовся дев'ять тисяч шістсот, е, боки оці обійшлися вісімнадцять тисяч триста. Ну, разом можна рахувати там двадцять вісім тисяч. Це то, що пішло на бляху. Дерево, я казав, три тисячі. Е, всякі кріплення, отам, кутники, дюбеля, шурупи, болти, гайки, цвяхи і так далі. <coughs> Теж добряче потягнуло. Е, і так, перше давайте по роботі. Роботу, за роботу майстер мав взяти дванадцять тисяч п'ятсот, зробив знижечку в тисячу гривень, плюс я був як підсобник в нього, і він порахував, що чотири з половиною, типу півтора тисячі гривень в день. Ми за три дні закінчили, тому мінус чотири. Коротше, за роботу ми заплатили сім тисяч гривень.
І в загальному ми то все підраховували от цементи, е, потім шутер, і потім я купував оці камінці. Це віддільно купував. І от воно все разом притягнуло нас до цифри в п'ятдесят чотири тисячі. Це доволі грубо і доволі розтягнуто в часі, бо тому що, знову ж таки, бляху на дах купили, напевно, ще чи на Пасху, чи як. Ну, коротше, чи в червні, чи, чи якось так. Квітень, травень, червень, десь в ті місяці. Накрив пізніше, десь близько вже кінця літа, початку, початку <coughs> осені. Накрив. Е, цю бляху, що на боки, привезли мені, я пам'ятаю, як свинку останню різав, двадцять п'яте листопада. Е, накрили. Що у нас там сьогодні? П'ятниця, сьоме лютого. М-м-м, тобто шостого закінчили роботи з бляхою, повністю всі. Але хочу вам сказати, що воно однозначно того всього вартувало, бо тому що тракторець в пилюці, бо його ніхто не виганяв, вон там то, що ми підрізали, все видно, але <clears throat> він стоїть вже в накритті, його вже ніхто не буде підмочувати і ніхто на нього не буде срати. Ну, кури, правда, на нього не залазили толком, але, але, е, повзали під ним. Тут он багато є. Вон якісь пір'я, ще там щось трохи навколо тут понасирали. На нього добре, що не срали, бо було би сікір башка курам. Навісне, як бачите, що влазить, то влазить, можна поставити це все компактніше. Е, є думки, ну, треба порадитись з тестем, як приїде, може в отпуск, треба порадитись з ним, можливо, ми це забетонуємо, дамо стяжечку такої, байдуже на ті каналізаційні труби, нічого їм не станеться. Як дуже буде треба, <coughs> то бетон ріжеться. Дати якусь невеличку стяжечку, там сантиметрів десять, думаю. Для того, щоб навісне обладнання можна було знімати і відставляти під край. Так воно спочатку і планувалося, що тракторець і прицеп буде впритик отут стояти, а навісне обладнання буде стояти отут збоку. Получається так, в рядок. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, то, що дістане. А на самий кінець, на самий зад мала би запихатися сівалочка, якої ще нема. Ну, може, дай Боже, буде, то Ну, треба буде з цим щось придумати, як краще то робити. Просто по шутрі є багато навісного там, оцей культиватор міжрядний. Він же ж їздить, ну по шутрі ти фіг ним поїдеш, а по бетоні він їде спокійно. Так само картоплекопалка. Вона спокійно їде. Е, що там у нас ще є? Ну, та картоплесажалка не дуже сказати, щоб вона їхала, але то таке. Вона доволі негромістка, її можна акуратно поставити збоку <coughs> і пересунути. Ну, є така ідея. Не знаю, як вона буде реалізована і чи вона взагалі буде реалізована, але було б не зле таке провернути, забетонувати, щоб це все легше ним управлялося. Ну, і, і вроді як все. Так що тракторець вже має свою хатину. Я за нього радий і радий за себе, що нарешті це відмордував і це закінчив, бо тому що це дійсно тривало як ціла епопея. <clears throat> Але добудували і воно готове. Добре, народ. Як ви можете зрозуміти, тут ще, звісно, є трохи робіт, але вони вже, ну, по фінансах там вже байка. Типа, ринви є, вчепити і все. Е, звісно, пасувало би тут світло провести. Ну, то таке, в мене там куски кабеля якогось є, там по п'ятнадцять, по двадцять метрів. Я думаю, тут того цілком хватить знайти звідки. Можливо, як буду переробляти в стайні ще світло, бо є ще плани на стайню переробити додаткове світло. Там розетки вивести і всяке таке решта. І заодно я би вивів зразу і сюди світло. <coughs> Ну, це робота на трошки тепліший час. Зараз вже морозець трохи є, і воно, звісно, не, на, не так воно вже і спішно, знаєте. Якщо щось можна взяти і ліхтарика, але світло є звідки провести, тому я думаю, що ми його проведемо. Щоб було світло і в майбутньому пасувало би, якщо буде підтікати, бо як не було бокових стінок, то конденсат з осінню капав з бляхи. Можливо, вартуватиме, якщо буде навіть при такому от прикритому приміщенні, я думаю, що буде, але мало лі, може вдруг не буде. Якщо буде підтікати конденсат, тоді треба буде вдарити знизу Мембрану цю, що як там то пару волого, якась там ізоляція чи щось таке. Ну, я не обісуйте, не знаю, як е, воно правильно називається, але знаю, що така є. І казав мені майстер, що це можна вдарити. Каже, в тебе тут якраз десь рулон піде, якщо що, каже, буду їхати комусь на дах купувати, та й заодно візьму тобі. Поживемо, побачимо, як воно буде. Я думаю, воно в скорому часі покажеться, чи буде капати, чи не буде. <clears throat> Ну і, і самі ворота. Ну, ворота, кажу, це історія, напевно, ближче до завершення сезону. І як я вже буду перед наступною зимою, можливо, буду мати як, буду мати час, то стану та й зроблю браму. Я думаю, брамчину мені вдасться зробити і самому. Виставити тут все і підігнати. З ними я вже трошки мав справ, так що думаю, зроблю це. Просто питання як? Майстер мені каже, зроби собі браму, типу від оцього стовпа і десь от до цього, майже до початку вольєра. <clears throat> Щоб вона була більша. А ту, що менша, щоб відкривалася всередину. Каже, і буде нормально. Є або такий варіант, або варіант, що бідолашного Злюкін Собакіна Вольта можна пересунути трошки вище. Буса підняти вище. Отут зробити порядок, цей шутер ще буде підсипатися, ну, не шутер, камінці буде підсипатися туди, бо там нехватка. Це все прибрати і пересунути. Воно ніде не закріплено до забору, тому проблем не має бути. <coughs> Тільки то, що треба буде підставити щось під низ, під ті стоїчки. Та й так. Е- отаке вийшло відео <laughs> тривалістю. Як історія тривалістю в рік. Е- я хоч трохи нині і зимно, і прийшов після нічної зміни, але працювати треба. Іду поприбираю зараз оті всі огризки, пилюки, позбираю шурупи, щоб потім їх не знаходити в колесах. Причіплю ринви. А вам, я думаю, сьогодні ввечері ви вже будете бачити це відео, бо тут монтажу не особо і є. Приємного перегляду. Бувайте здорові і бережіть себе.